Перш за все, хочу подякувати оргкомітету за можливість представити нашу роботу на цій конференції, яка присвячена нашому видатному, пам'яті нашого видатного українського і світового вченого в області полімерів Юрія Васильовича Ліпатова. Мета моєї доповіді – високодисперсні нанокомпозити на основі гібридних матриць та наночастинок нікелю, проблеми створення та їх вирішення. Це показати нюанси і проблеми, які виникають у дослідників інституту синтезу наночастинок металів в різноманітних гідрофільних матрицях. Найбільш затребуваною реакцією інституту синтезу це, як відомо, інститут відновлення металевих прекурсорів, таких, перш за все, як солі металів, різноманітними відновлювачами, серед яких найбільш активний і затребуваний є на сьогодні наногібрид боргідрид натрію. Коли ми починали дослідження цих реакцій, перш за все, синтез наночастинок срібла, ми запропонували для стабілізації наночастинок металів такі специфічні гідрофільні гібридні структури, основою яких є наночастинки золю С О два, до якого прищеплені поліакриламідні ланцюги. І вони виявились настільки ефективними в цьому плані, настільки гарно тримають утворені дуже малі, тримали дуже малі наночастинки срібла, що ми вирішили їх використати і для синтезу наночастинок нікеля. Щодо самих наночастинок нікеля, то вони мають виражені каталітичні, магнітні, адсорбційні, біоцидні, протизапалювальні та протипухлинні властивості, і тому широко використовують в сучасних нанотехнологіях, таких як хімічний електрокаталіз, очищення води, наноелектроніка, як магнітні рідини, магнітні сенсори, накопичувачі інформації, в біомедицині як важливий компонент засобів контрольованої доставки ліків, магнітної сепарації клітин, магнітного очищення білків, магніторезонансної діагностики і геотермічної, гіпотермічної обробки органів і тканин. В останні роки їх пробують використовувати в сільському господарстві як для прискорення росту рослин, а також засоби боротьби з хворобами рослин.
Для синтезу цих наночастинок ми синтезували три вказані гібриди з різною кількістю та довжиною щеплень з використанням розробленої нами реакції прямого щеплення поліакриламіду від поверхні С О два. Цим, на наш, на нашу думку, цікаві такі гібриди і важливі тим, що прищеплений полімерний шар має термодинамічну спорідненість до поверхні С О два, утворює з ним додаткову систему водневих зв'язків, і це є один з факторів контролю розміру синтезованих частинок. Крім того, поверхня С О два містить іоногенні силанольні групи, які додатково здатні зв'язувати іони металів при, на першій стадії відновлення, коли соль, сіль металу додається до е, розчинів гібридів. Ми характеризували детально ці гібриди за розробленим нами методом. Особливо показали, що в ряду цих гібридів збільшується довжина прищеплених ланцюгів, але зменшується їх суттєва кількість. Електронна мікроскопія показала, що в розчині існують не тільки індивідуальні, майже сферичні частинки з гладкою поверхнею, що свідчить якраз про піджатість полімерного шару до поверхні неорганічної частинки, але й існують різноманітні фрактальні агрегати різного розміру і форми, які показані на цих мікрофотографіях. Оскільки силанольні групи поверхні приймають участь у двох типах рівноваг, рівноваги дисоціації та рівноваги утворення водневих зв'язків з прищепленими полімерними ланцюгами, то методом потенціометричного титрування можна було визначити кількість цих вільних силанольних груп на поверхні вихідного золю С О два і гібридів. І тут така картина з'ясувалась, що вихідні частинки золю мали дуже багато силанольних цих вільних груп, які дуже добре титрувалися лугом, а в ситуації з гібридами ситуація була інша, тобто кількість цих вільних поверхневих груп, здатних заряджатися, значно зменшувалася, але в ряду, дослідженому ряду гібридів вона збільшувалась, що свідчило, що зі збільшенням товщини прищепленого шару від першого при переході від першого до третього зразку збільшувалась також і проникність полімерного шару. Далі ці три гібриди використовували для синтезу наночастинок нікелю.
Синтез проводили, як зазвичай, в дві стадії. На першій додавали сіль металу, гексаакванітрат до розчинів гібридів. Витримували певний час для того, щоб вони мали можливість провзаємодіяти. Потім додавали відновник і отримували чорні, майже одразу, чорні частинки, наночастинки нікелю. І тут виникла перша проблема, як характеризувати процес формування та вихід цих наночастинок хоча б на, е, приблизно. У випадку, коли ми синтезували наночастинки срібла, все було просто, оскільки е, з'являлась е, в електронному спектрі смуга поверхневого плазмонного резонансу, яка змінювала свої розміри і положення у часі, і е, інтегруючи цю смугу можна, методом графічного інтегрування з використанням Origin можна було легко отримати кінетичні криві накопичення наночастинок срібла, оцінити швидкість накопичення, а також при певному граничному значенні, досягнутому через певний час, порівняти різні системи за виходом наночастинок. Крім того, зміна положення смуги в часі свідчила про зміну розміру наночастинок, і таким чином вдалося встановити цікавий ефект впорядкування або кристалізації цих наночастинок срібла при, там, де відбувалося їх значне накопичення в системі. У випадку синтезу наночастинок нікеля ситуація була кардинально інша, бо в електронних спектрах, отриманих і у водному середовищі при проведенні реакції, і в розчинах гібридів, жодної смуги поверхневого плазмонного резонансу в дослідженні області концентрації солей не спостерігалося. Ми, це окреме цікаве питання, але треба виходити було з ситуації. І в цьому випадку ми помітили, що цікавий спостерігається зсув спектра по мірі протікання реакції і у воді, і в розчинах гібридів, що обумовлено ефектом розсіювання від утворених наночастинок металів. І е, таким чином, е, заручившись основою, що е, свідчити про е, утворення цих наночастинок може такий параметр, як мутність, причому умовою для цього є утворення дуже малих частинок, а також е, Вибір смуги лямбда довжини хвилі, при якій немає жов-, жодних смуг поглинання жодного компоненту системи, у нас це було п'ятсот нанометрів, можна було будувати кінетичні криві, які свідчили про характер ві-, процесів, що відбуваються в цій системі. Ми дослідили таким чином з використанням цього підходу всі три гібриди на предмет проведення в їх розчинах інституту синтезу наночастинок нікеля. І от для одного система цих отриманих кривих зміни мутності в часі показана тут. Ми варіювали концентрацію матриць, варіювали концентрацію солі, і на цій системі кривих одразу було видно, де реакція розвивалась повільно, з великим індукційним періодом, де швидкість зменшувалась, а також була видно одразу область стабілізації наночастинок нікеля матрицями при тих концентраціях матриць і солей. Далі ми аналізували, аналізували побудовані залежності швидкості процесу від концентрації солі і при постійній концентрації матриць, і в концентрації матриць при постійній концентрації солі. І цей аналіз дав такі висновки, що головним фактором впливу в цій системі є, яка визначає швидкість процесу, це безумовно концентрація солі нікеля. Концентрація і будова матриці має менший вплив і проявляється лише в більш-менш чистому вигляді, лише, лише при великій концентрації солі. Крім того, реакція більш повільно розвивалась в присутності матриць, ніж у чистій воді. Ну і це достатньо можна пояснити тим, що реакція комплексоутворення взаємодії іонів нікеля з матрицею і концентрація і відновлення цих іонів – це конкурентні процеси. Крім того, було показано, що залежність складна від структури і концентрації матриць обумовлена комплексною дією таких факторів, як сила взаємодії іонів матрицею на першій стадії відновлення, і тут багато велику роль грає проникність поліакриламідної корони та в'язкість середовища.
Дослідження морфології показало, що цих нанокомпозитів високодисперсних показало, що основний їх структурний елемент – це набухлі волохаті частинки гібридів, в яких знаходиться кілька наночаст... дуже малих наночастинок нікелю. Далі ми розбирались в механізмі, що відбувається на кожній з цих стадій, перший і другий відновлення. І перше питання, на яке ми відповідали, як взаємодіє вибрана сіль нікеля, гексаакванітрат з гібрида на, на першій стадії борогідридного відновлення. Тут ми і як впливає це комплексоутворення на стан самих матричних частинок. Треба зазначити, що іони багатовалентних металів, в тому числі і нікеля, мають дуже високу спорідненість до молекул води. Тут представлена абсолютна ентальпія гідратації цих іонів. Вона має дуже високу негативне значення, тобто високий позитивний тепловий ефект при гідратації. І таким чином іони нікеля у воді при низьких температурах, таких як двадцять-двадцять п'ять, тобто кімнатних, вони гексакоординовані, і саме таким чином вони взаємодіють з активними групами і полімерних ланцюгів, і, можливо, з поверхнею С О два. Більш того, це комплексоутворення призводить до, як показала, показала ФТІР-спектроскопія, до руйнування системи водневих зв'язків, які існують в прищепленому шарі, і до того ж до компактизації частинок матриць, зменшення характеристичної в'язкості і погіршення термодинамічної якості води до них, води як розчинника. Далі найбільш цікавою була проблема, що відбувається на другій стадії відновлення, бо ми поступово бачили знебарвлення утворених перші, перші години чорних частинок, наночастинок нікеля. Ми провели візуальний моніторинг, використовуючи цифрову фотографію. І тут в цих експериментах використовували ще не тільки ці три матриці, це перші три колби, а також прищеплений кополімер поліакриламіду до полівінілового спирту, третя колба, і ще природний гетерополісахарид ксантан, це п'ята колба. Шоста колба – це була проведена порівняльна реакція просто у воді без матриць.
І мали таку, тут не показані всі фотографії, тому я просто скажу, що в залежності від будови цих матриць гідрофільних, через певний час відбувалось просвітлення дисперсії, і через двадцять, але через двадцять чотири години ми мали однаковий результат, тобто, що свідчило про те, що у нас однакові процеси відбуваються е, якісь незалежно від природи матриці. На відміну від цього, у чистій воді ми спостерігали наявність чорних частинок, але вони швидко агрегували і осідали на дно. Таким чином, але ці дисперсії були стабільні в часі, тобто матриці забезпечували стабільність цих частинок, але вони якось знебарвлювалися у часі. Треба було це з'ясуватись, ми розбирались в хімізмі цих процесів. Тут представлені реакції, це перші роботи в цьому плані, причому більшість цих реакцій відноситься до процесу відновлення боргідридного відновлення солі нікеля без будь-яких матриць. Тобто спочатку досліджували ці реакції, представили, що утворення наночастинок нікеля відбувається через стадію утворення чорних наночастинок бориду нікелю. І на цьому реакція тормозиться, якщо вона проводиться в інертній атмосфері. Але на повітрі реакція присутності кисню, вона продовжується і утворюються наночастинки нікеля і борна кислота. Описана була також побічна реакція гідролізу самого боргідрида. Однак сьогодні література містить численну кількість варіантів можливих конкурентних реакцій в таких системах. Це, по-перше, окиснення поверхні, утворення оксиду на поверхні наночастинок. Оскільки реакція борогідридного відновлення солей нікеля є екзотермічною, то в ділянках перегріву відзначалося утворення оксиду бору на поверхні цих частинок. Крім того, сама борна кислота у водному середовищі утворює різноманітні борати і поліборати, і тому в деяких роботах розглядали комплексоутворення іонів нікеля з, з цим і утворення цих боратів і поліборатів цього металу. І нарешті дуже неочікувано для нас було, були роботи, де було показано, що свіже утворення наночастинки нікеля, а також кобальта, здатні каталізувати гідроліз самого боргідриду. До речі, ця реакція зараз використовується як один варіант, один з варіантів водневої енергетики для виробництва водню. Що показали наші дослідження, які проводились методом ФТІР-спектроскопії, а також електронної мікроскопії? Те, що на поверхні свіжоутворених наночастинок нікеля з часом утворюються шари боратів, поліборатів. Це, це однозначно засвідчила ФТІР-спектроскопія. Таким чином, знебарвлення було обумовлення поступовим утворенням на поверхні частинки шару цих боратів, поліборатів, які, до речі, є прозорими практично у всій області видимого спектру. Таким чином, виникла остання проблема, як запобігти цим побічним хімічним процесам на другій стадії синтезу, щоб стабілізувати саме чорні наночастинки, оскільки сучасні технології вимагають дуже добре охарактеризованих і за розміром, і за будовою поверхні наночастинок металів. І тут ми за свого досвіду зробили цілу серію рекомендацій, перша з яких – підбирати оптимальну концентрацію солі металу, щоб швидкість реакції відновлення на початку другої стадії була вища за швидкість реакції самого гідролізу. Річ у тім, що за роботами, які опубліковані, реакція гідролізу самого боргідриду, хоча і має екзотермічний характер, але розвивається з індукційним періодом і дуже повільно. Тому якщо підібрати від, потрібну, достатньо високу, але оптимальну концентрацію солі, то можна зробити домінуючу реакцію саме синтезу наночастинок і потім їх просто виділити. Далі. Вибирати оптимальне без значного надлишку мольне співвідношення між боргідридом та сіллю металу, якомога швидше відділяти, відмивати одержані продукти реакції, тобто нанокомпозити від оточуючого реакційного середовища. І дуже важливим, одним з найважливіших є сприяти придуженню реакції гідролізу боргідриду добавками лугу для досягнення P H порядку десять-дванадцять, але лише у потрібний момент. Ми звернули увагу на багато робіт, де публікували, що вони проводили в лужному середовищі. Ми також спробували це реалізувати і додали луг перед додаванням боргідриду, тобто після проведення першої стадії комплексоутворення. В результаті отримали нерозчинний е, е, гідроксид нікелю, який потім не вступав в реакцію боргідридного відновлення. Таким, але ми, враховуючи те, що реакція боргідридного, боргідрида гідролізу розвивається повільно і з індукційним періодом, підібрали певний інтервал часу, після якого ми, коли основна маса частинок була вже сформована, додавали е, луг і отримали е, більш стабільні дисперсії. Ну, в отриманні нанокомпозитів після оптимізації другої стадії показані на цих мікрофотографіях, вони мають різний, е, різну морфологію завдяки тому, що мають різну довжину поліакриламідних ланцюгів.
Ариш, идем.
Таким чином було розкрито детальний механізм і проблеми формування цих нанокомпозитів. Основні висновки були зроблені по ходу доповіді. І хочу представити співавторів цієї презентації від нашого інституту кандидат хімічних наук Наталя Пермякова, професор від університету Тараса Шевченка, кандидат хімічних наук Людмила Грищенка, від лабораторії електронної мікроскопії Інституту ботаніки, кандидат біологічних наук Дмитро Клімчук. Щиро дякую за увагу.
Дякую, Тетяна Борисівна, за дуже цікаву доповідь. На жаль, у нас є час тільки для одного запитання. Решту прошу задавати вже в кулуарах. У кого є питання?
Питань нема.
Немає запитань чи є запитання? У мене тоді одне запитання, Тетяна Борисівна, то що, врешті-решт, як би ви не отримували ці наночастинки, вони будуть все-таки якоюсь мірою покриті або окислами, або бором і так далі. Тобто це не чисті матеріали все одно.
Річ у тім, що з нашої точки зору все ж таки за використання цього відновника треба боротися, бо він дуже гарний, він швидко забезпечує ці зародки, тобто висока швидкість зародкоутворення, реакція йде практично миттєво, і просто треба з кожною системою працювати.
Ясно. Дякую. Дякую дуже, Тетяна Борисівна.
Але
Дякую.